Як це так? Ми для того вийдіть нормально, шановні, на трибуни, скажіть, що ви хочете. Я скажу, він скаже. Я ж тут пишу присягу, от мене зареєстрували, запросили. І я тут написано, бачите?
А ви знаєте, що мають делегувати?
От. Да, так от мене делегували.
А це вас запросили, так деле... чи делегували?
І делегували, бо я голова громадської організації, от моє посвідчення.
А ви знаєте, що мають б- бути е, лідери громад? Ви в курсі?
Так я ж і кажу вам, що я лідер.
Да.
Ну.
Тепер розберіться, будь ласка, в Конституції, а потім ро- будете розказувати нам казочки.
А, а що мені розказувати?
А тоді будете розказувати нам казочки.
А що мені розказувати?
Добре? Все.
Я є голова громадської організації, я не ховаюсь.
Дуже приємно.
Ну.
Так само я голова громадської організації.
Да. І тому ми хотіли кожен висказати своє слово.
І приїхав, тепер я бачу, що воно відбувається.
Значить,
Я два тижні назад приїхав зі Сходу і бачу тепер, що воно відбувається, розумієте?
Ну, а що, це ж для того ми зібрались, а не для того, щоб ми читали, що ви нам
значить,
Що там
пропонуєте щось читати.
ми тут і днюємо, і
відбувається?
А це, ну і що?
ночуємо на Майдані. Так от про Володимира, е, вірніше, про Микола Бондаря, коли говорять, ви слухайте, коли говорять про Миколу Бондаря, що він продався, то ви просто викиньте це
Так це після військовий синдром, так що після цього треба розганяти?
Він єдиний, який не продався там.
з голови. Це єдиний, який піднімає Київ, перевертає. Послухайте, що говорять люди, а потім ми.
А може не треба перевертатись?
Так систему міняють же ж.
Так міняти хіба так?
А, а, ви, при, а ви прийшли Конституцію міняти.
Ми прийшли теж її міняти, а нас розігнали. Хто вам сказав?
А тепер по- пошукайте відповіді у себе в серці.
Хто вам це сказав? А я пошукав її давно. Я шукаю, я був, шукав, ламав ще паркани, коли Бондаря тут не було.
Да, тому, будь ласка.
За дітей війни, за чорнобильців. Я її шукав. І якщо ви дивились за е, новинами, то завжди наша організація з прапором завжди стояла.
А розумієте різницю? А розумієте різницю? А розумієте різницю між суверенітетом народу і суверенітетом держави? Розумієте різницю?
Ну а як же? Ну і що? Так що ви хочете цим сказати?
А різницю між тим, щоб спочатку вислухати, а потім вже верещати, ви розумієте?
Да, потім уже розганять. Правильно.
А ви знаєте, що є механізм протягнути?
А я знаю все решту, а от ви не знаєте і
А ви знаєте, що
Любе
не дали
можна...
зібрання, любе
навіть не висловитися, не
Про...
зібрання має
сказати свої
Я
бути.
думки.
особисто не надавала.
І всі мають
А
От ви,
право
тепер слухайте,
ви теж, я бачив,
висловити своє.
будь
Дівочка, він
як ви теж
ласка.
добрий,
кричали і перебивали.
А особисто, і ще раз кажу,
симпатичний хлопець, я знаю. Може, ви з одної Хмельниччини.
Особисте треба спочатку дати і
І не треба зривати
ви знаєте,
розганяти
зібрання, яке б воно не
а ви
зібрання, то ви
було, любе.
знаєте, що вони легалізують?
повертаєте країну хрен знає куди.
У вас шикарний голос перекрикувати.
А по...
А істину ви, може, послухаєте.
що?
А ви знаєте, що
Істину від вас?
Та й
таке?
Від котра
хотіли
А ви знаєте, що таке?
теж допомагала розб- розігнати.
послухати, але не вийшло.
А ви знаєте?
Це істина, що людям не
Навіщо було зривати?
А ви хотіли
зібратися і не висказати
Розганяти?
зробити,
Навіщо?
свої думки?
а ви хотіли легалізувати зміни до Конституції зібранням?
Я не знаю, що так.
У вас не вийде.
А бажи, откуда ти знаєш, що
А я вам кажу,
Ми хочемо були
Конституція?
тому що я цих
виступити і сказати
Откуда?
людей дуже добре знаю, я була вже на
своє слово, ви не дали.
О, добре, що ти тих людей добре знаєш, добре.
четвертому заході. Все.
Треба спочатку вислухати думки
Хоч хотів послухати, що вони
Вони
всіх,
скажуть.
нам не дали не виступити і сказати своє
а тоді приймати рішення.
Хотів
слово.
Почитайте, будь ласка.
послухати, що вони скажуть.
Почитайте тут, а почитайте ще самоврядну громаду, почитайте правопростір, почитайте Конституцію, що написано, що, що ми носії не на плечах владу носити.
Ви почитайте ну, краще і подумайте, що, що зараз произошло. Ми зібралися обговорити щось, прийшли і розігнали нас, і ще й когось забрали.
Кристаліза... Зараз відбувається кристалізація національної ідеї, яка має бути народжена На подвір'ях.
Да? Да? Оце кристалізація розганяти зібрання, це кристалізація, це національна ідея.
На подвір'ях. Отут, послухайте, отут розігнали.
А? Хто не розганяє? Оце, а те, що ви там десять душ сідаєте за круглим столом і байки друг другу розповідаєте, це зібрання.
Ні. А ми на місцях
Оце краще зібрання, чим те, що ви там зібраєте.
адміністративно-територіальної одиниці.
Розганяйте далі і потім... Але спочатку сьогодні ви розігнали, а завтра вас розженуть. Знаєте це?
Ну, нам мільярд не дають слова, кажуть, можна
Інакше не буває. Сьогодні ви розігнали, завтра вас розігнали.
Мої сусіди, мої сусіди не розженуть. І вас не розженуть, якщо ваш, вас сусіди делегують сюди.
Сусіди.
Да.